Доброго дня підписникам та глядачам каналу мого. Переїхав на соняшник на свій. До речі, непогано. Як бачимо, і стовбур товстенький. Так, і вишина вже ось видно все по груди. Одна, це ця, як там сосонка у нас зветься, не знаю. По-настоящему воно зветься. Була одна обробка до сходовим. Все, більше. Ну і підживлення було, ну, як сіяв. В принципі, а так непоганий соняшник. Ну, хоча я ж розумію, що курчат осінню рахують. До речі, щодо глядачі каналу. Надо ж, щоб були не глядачі, а підписники. Підписуємось. Що тут ще таке показати цікаве? От краю пірей. Ну, пірей високий не буде, я думаю. Нічого, все нормально. Так, друзі, буде ще сьогодні трохи реклами, дещо тут мені позвонили. Зараз поїдемо, познімаємо ще, то пізніше включусь. Так, підписались, лайк поставили. Тоді тиснемо на колокольчик і дивимось відео далі. Продається ось таке колесо. І це, ну, цей диск із ПТС, а резина з РОУ 6. Ну, або Нива задня. Коротше, колесо в зборі, ціна його 2000 гривень. Кому цікаво, пишем. Ну, або дзвоним на мій номер, мій номер буде під відео. І ще є ось диски. Ось оці диски. Він каже, там пару болтів розкрутить і кому зацікавий, ну, цікавий цей диск, диск 700 гривень. Кому цікаво, то також пишемо або телефонуємо на мій номер.
Пізніше включусь. Поки господаря немає, полазимо його по підрах, як кажуть. Зніму. Але, друзі, він не продається, це так. Зніму. Я зараз по поводу МТЗ, там чи он комбайна. Не пишем, не дзвоним. Воно не продається, це так. Ось такий МТЗик у братана. Фокусируйся. О, 2004 рік випуску. Братан уже крутить комбайн, а ми ще ніяк не Та ні, один день, правда, не день, а півдня вже крутили і свого з сватом. Сьогодні заберуть запчасті, должны прийти. І з завтрашнього дня вже візьмемось плотно. Так, хорошо, пізніше включусь. Заїхав до свата, деякі детальки та треба взяти. Ось дивіться, який. А як воно свату зветься? Це не буржуй, каже, як воно? Гріль чи як?
Казав, не тільки шашлик давай.
М'ясо, м'ясо, тільки м'ясо дай. Ну, це сват таке зробив. Як? Произведення искусств. Вибачаю, що російською. Оп.
І верже воно ж цей.
А, жаростойка. Ні, ну це не продається. Міст же ж задній продається до МТЗ?
Да.
Задній міст продається до МТЗ.
Типа корито воно.
Ну да, корито. Він полурозібраний, зараз гляну. До речі, казав кулак, типа, що знімаєте тільки хороше. Ось, о, моя тут пшениця, то дивіться. Нормально. Та дійсно, все от пшениці поганої нема. Ой, мене.
Таке. Ну, коротше, якось отак оце. Ой, не буду, що там. Не буду піднімати, відкручувати треба. Свату! Що там є? Оцих здорових шестерень нема, да?
Одна.
Одна. Здорова ця сонце, одна шестерень. Єсть. Як бач,
Я собі оставлю, хай буде.
чулки, тільки полуосів нема. Ну, оце таке.
Полуосі ж там вже ж хтось побрізав.
І цей, бо питають ціну. Яка ціна?
Та за 5 хай забирай.
5 тисяч гривень. Хорошо, буде щось цікаве, включусь. А цікаве повинне ще бути.
Помагає наводити порядок на пілорамі.
Да. Хлопці, Шалудько не їде, Серега. На когось люди забирають тирсу.
Да. Хай дивиться і приїжджає, бере.
Та ні, хай не, лучше не треба, бо я мало пиляюсь, як бачимо, як я пиляюсь, тут все позаростало травою.
Хай привозять на пілораму ліс і будемо піляти доски.
Да. Ну, Шалудько, звісно, мене не дивиться, ну. Хай звиня, тирси Серега нема, якщо.
Він не підписався на цей канал?
Да, повинний.
Повинен, а як же? Якщо ти до нього, то він повинен до тебе, а як же?
А ну, що ми сьогодні зробили, зніму. Поставили ось такі ось коврики положили.
Хуйню.
Так, не матюхайся, у Ютубі це не можна. Коврики положили новенькі. І сидіння ось таке. І зараз зробимо тест-драйв. А ну, свату, давай.
Що давати?
Що, заводь?
Кого?
<laughs> Не жінку ж.
Вона вже приїхала з роботи, завелася.
Чуєш, свату, тут.
Опа! Опа!
А ну. Клеми.
Не здівайся мене.
От, блін. Клеми, конечно, воздух так. Воздух надо натягувати.
Нахуя?
Ну, все.
Там хтось казав, що він гавкає, не знаю. Гавкає, не гавкає, якби за колоше не хватав. Сват з 9-ї рушає. До речі, ось таку ми зробили будочку для пасіки. Поки сват розвернеться. Буржуєчка, столик, все. Туда проїдь! І такий апарат стоїть всього-навсього 4800. Так що пишем, дзвоним. Номер телефона буде під відео. На цьому все. До побачення. Міша, Міша, привіт передай.
Підписчикам привіт, слава Україні!
Героям слава.
Підписуйтесь на Болілого Анатолія Михайловича на сайт.
На цьому усе. До побачення.
Слава Україні!